Вирішити кримський конфлікт у першу чергу взялися парламентарі. Верховна Рада відповідною постановою попередила Російську Федерацію щодо недопустимості зазіхання на суверенітет України. Також депутати документом звернулися до Ради безпеки О О Н з пропозицією скликати засідання щодо Криму. Спікер Олександр Турчинов каже:
До ескалації цього конфлікту безпосередньо стають причетні військові Збройних сил Російської Федерації.
Потому спікер парламенту відразу вирішає на засідання Ер Ен Бе О щодо кримського питання. Секретар Ер Ен Бе О Андрій Парубій по закінченню звітує.
Було розроблено план заходів для того, щоб не допустити розвиток сепаратистського сценарію в Криму.
Верховная Рада и приняла э, постановление, которое, в котором обратилась к Совету Безопасности О О Н созвать, немедленно созвать совещание Совета Безопасности О О Н для того, чтобы рассмотреть ситуацию в Крыму. Э, прислать э, наблюдателей от Совета Европы, от э, Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе в Крым для того, чтобы действительно оценить ситуацию.
Без депутатських мандатів зі стін парламенту сьогодні вийшли Арсеній Яценюк, Ігор Швайка, Олександр Сич та Андрій Мохник. Парламент припинив їх повноваження у зв'язку із поданими заявами і призначенням до складу Кабміну. Крім того, сьогодні депутатів позбавили коштів на оздоровлення, права безкоштовного проїзду та службового житла. А отже, парламентарі скасували собі низку пільг. Кажуть, такого покращення довго чекали.
Не пройшло й два роки, як нарешті закон про скасування депутатських пільг нарешті внесено в порядок денний. Для всіх громадян України, включаючи депутатів та інших категорій громадян України, пенсія має призначатись за єдиним законом.
Крім пільг, депутатам ліквідували Міністерство доходів і зборів, якого у народі іменують Мінздох.
Ця гідра, цей монстр під назвою Міністерство доходів і зборів не повинно існувати.
Потому з другої спроби Рада відправила у відставку діючий склад Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Голова профільного комітету Микола Томенко каже, голова Нацради Манджосов і деякі члени самі ж написали заяву, хоч іти хотіли не всі.
Натомість ще чотири члени Національної ради написали екзотичні заяви, що вони хочуть піти у відпустку на ти, на місяць і подивитися, що далі буде в країні.
Не оминули питання президентських виборів. Внесли, кажуть депутати, технічні поправки.
Ми зараз мусимо врегулювати цілу низку речей, які є до сих пір не врегульовані в законі, який залишається в редакції від дві тисячі дев'ятого року. Велика неузгодженість існує справді між тими положеннями, які конкретно врегульовують проведення позачергових виборів.
Наступне засідання парламентарі проведуть у вівторок, четвертого березня. По двох днях перепочинку обіцяють черговий пленарний тиждень нон-стоп. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, Антоніна Кравченко, Станіслав Ефремов, ай ен ті ві.